Інформація про видачу гуманітарної допомоги для ВПО у громаді розповсюджується миттєво. Тож іще задовго до початку цього процесу на території пункту видачі збирається чимало вимушених переселенців. Люди займають чергу майже одразу після завершення комендантської години. Так було і 27 липня у Миргороді на території Центру культури і дозвілля. Втім, продуктові набори від благодійної організації «Світло надії» цього разу призначені лише для певних категорій осіб, що зареєстровані у громаді.
Саме сьогодні гуманітарну допомогу зможуть отримати особи пенсійного віку та особи з інвалідністю з числа внутрішньо переміщених осіб. Гуманітарна допомога на нашу громаду надана благодійною організацією «Світло надії». Складається вона із продуктів тривалого зберігання, які мають заводську упаковку, вони запаковані в ящики. Будемо видавати один набір в руки кожному бажаючому отримати цю допомогу. Якщо в сім'ї двоє осіб пенсійного віку або двоє осіб з інвалідністю там чи більше, то кожна особа отримає свій набір.
До переліку продуктів, що містять пакунки вагою біля 12 кілограмів, цього разу увійшли рис, макаронні вироби, сіль, цукор, чай та рибні і овочеві консерви. Усього таких наборів планують роздати 1500. Традиційно допомогу видають лише після процедури звірки реєстраційних даних і документів. Пані Людмила, яка разом із сім'єю переїхала з Краматорська до Миргорода в березні минулого року, говорить, що гуманітарну допомогу отримує нечасто.
Дітям, по-моєму, там якось давали такі ото дорожні пакетики медичні. Онукам давали. А так ми не разу. Це другий раз тільки. Ну, в прошлому році літом було, потім на Новий рік було, і оце зараз. Коробочку отримали, що там коробки ще не знаємо. Ну, продуктові, да, кажуть, продуктові, да, там написано, треба піти спитати. Вийдемо на вулицю, подивимося.
За інформацією управління соціального захисту населення Миргородської міської ради, переселенці, що зареєстровані у сільських населених пунктах громади, отримують набори в інспекторів по місцю проживання. Гуманітарний вантаж уже сьогодні доставляли до пунктів призначення.